Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Дивіться, який в мене хвартух новий. Валентина Сова написано. Це мені одна дівчинка подарувала, моя прихильниця. Давайте щось спечемо. Думаю, замісимо спочатку тісто, потім побачимо. Може, рогалік спечемо, може ще щось. Значить так, показую інгредієнти. Значить, нам треба молоко чи кефір, двісті п'ятдесят грамів дріжджів, столова ложка, десять грамів олії дві ложки, три ложки цукру, яєчко одне в тісто, ізюм, ванільний цукор, розпушувач і борошно чотириста грамів. О, я ще забулась приготувати сіль пів чайної ложки. Тепер, дівчата, виливаємо наш, у мене кефір, цукор три ложки, дріжджі кладемо, столова ложка, ванільний цукор сюди кладу, ізюм кладу грамів тридцять, так, і солі ж обов'язково, щепотку солі. Тепер хай воно це все постоїть хвилин п'ять. Хай воно це все подружиться, а розпушувач будемо класти на борошно. Я хвилююсь, дівчата, масло вершкове, сто грамів я сюди влила, так, а олію я потім, уже як буду замішувати, потім поступово додаю. І яєчко сюди кладемо. Тепер на борошно кладемо розпушувач, перевіюємо і замішуємо. Борошно додаємо поступово, щоб у вас все вийшло. Не забивайте. Додаємо дві ложки олії і далі замішуємо. Кому незручно, вимішуйте на столі. Дівчата, хлопці, все вийде, не хвилюйтеся. Вимішувати треба, поки не почне відлипати від рук. От. Кладемо відпочивати десь на годинку і потім будемо ліпити. Ось так кладемо, вкриваємо. Ось моє тісто, дівчата, пройшла годинка, викладаю і роблю дванадцять кульок. Ось моїх дванадцять кульок. Тепер ось одну кульку розкатала в пласт, такий млинець зробила. Роблю надрізи, хаотично. Я беру вареню, хто повидло, хто вареню. У мене абрикосове варення і просто-напросто так гарно щільно закручую. І в мене виходять ось такі рогалики. Ось так я, дівчата, поліпила. Тепер ставлю в розстойку хвилин на двадцять і тим часом грію духовку. А духовку грію сто вісімдесят градусів. Помазала ось я яєчком, виросли вони вдвічі і в духовку на двадцять хвилин. Ось такі в мене вийшло, дівчата, рогалики, гарні, смачні, пахнуть гарно. А я хочу побажати всім миру, тепла і затишку. І не забувайтеся, що все приємне в дрібниці. Бувайте всі здорові!